Всем привет! Опять же, барахолочка, город Вроцлав. Сейчас пройдем, подивимось, що люди продають. Вроде есть интересные вещи. Пошли дивитися, лайк, подписочка, не забувайте. Це сильно допомагає каналу рости отак вверх. А мені це допомагає знімати вам інтересні відео. Це стимул. Давайте дивитися. Дивіться, яка игрушка. Космольот теж продається на барахолці. Тут починаються ящики. Є все, що хочеш, но лазити я в ним сильно не буду, тому що время мене не вистачає. Оце от мені понравилось, що я, собственно, включився. Ця машинка. Дивіться, яка Сінгер, Зінгер. Це ще ж ця дерев'яна підножка, я таку навіть не бачив. Скільки ще, мабуть, шила. І зараз, мабуть, буде ще шити, якщо її завести. Колонки мені отакі от під сіськи, під груди. Здоровезні. Носочки зимні. Подивіться, які. дев'ятсот шістдесятий рік. F O чотирнадцять якісь. Під лопату, наверное, да? Всякі барометри, картини. Старовинні видно, та воно взагалі якась така інтересна видавлена. Рамка, дивіться, яка симпатична. Диски, D V D. Крот. Приходьте, хто хоче, город Вроцлав, кожну неділю можете щось собі знайти інтересне, якщо сильно пошукати. А ну-ка, що тут таке за часики лежать, аж, аж інтересно. Не iWatch? Ні, не iWatch явно. Ні, не воно. Мак, Мамксон якийсь. Обидно, подделка. Стульчики офісні. Дивіться, який медвідь, ведмідь. Це щось якась подставка, як не по диски, так ще під щось. Газонокосілка, одна, друга. Кондиціонер стаціонарний, да? сорок, п'ятдесят. Наверное, обогреватель. Чехлы на iPhone. По-моєму, це чотирнадцятий или п'ятнадцятий. Чесно, хрен його знав, вони всі одинакові, надо мірять просто розміри. Тенісні якісь. А, игрушка. Закидувати шарики. Це з дому хтось повиносив лівчики. Попрошу вас теж обратити внимание. І ще лівчики. Ну і, естественно, інструмента подобавлялося трохи. Кожен раз щось новеньке, щось забирають, часто заводять, як ми там стоїмо, торгуємо. Тут деренчить колун який. Даже отаке от продається всяка мелочовка на сумочку. Паски.
Вот сейчас там, где я купила такой себе самый дешевый столик за десять злотых, то он у меня стоит там такой.
О, віб- вібратор якийсь. Дядько вібратор продає. Отут, тут, бачите, на синьому воно чітко все видно. А у мене там щось красне те покривало таке, воно неприметне. Тут всякі вон сопілочки продаються. Щось я вже заморився ходить знімати. Ну ладно, ще ще трошки пройдемося, глянемо, що взагалі люди продають інтересного. Игрушок он скільки. Тут теж для дітей рай, гляньте скільки. Що хоч, машинки, якісь гітари. Ботинки продаються. Кстати, взагалі недорого, вон п'ять злотих шапки.
А вон яка пилочка прикольна маленька. Поводок для собак. Абсолютно не, на ручку переключення є. Наушники, манометри, монетки. Монетки якісь старі, інтересні. Курва. <laughs> Тут такого нема нічого цікавого. Часики всякі, фітнес-трекери. Ой, всі кричать, аж голова болить. От цього фріка від айфона зарядка, по-моєму. Ключі які здорові. Топор. Чехли на Samsung, вон, петлі якісь. Даже кравчучка есть. Детські велосипедики теж якісь самокати таке є. Так що, якщо на дитині, приходьте, купляйте. А отут подивіться, що робиться. Батареї скільки до ноутбуків. Ну, тільки ж теж, що з ними хер його знає. Час, зараз пройдемо, щось знайдемо цікаве. Вентилятори такі на прийомки часто бувають. Подивись, що робиться. КМок немає, як кулак. Щас би я щось вирвав би, купив би. Я нічого не бачу жовтого, навіть жовтого не бачу. Дивіться, скільки всього. Може, який осцилограф є, плати. Подиви. Кстати, он мікрофон студійний хороший якийсь валяється. По-моєму, він стоїть кучу денег. Чесно, купив би собі такий додому, но мені треба скоро переїжджати, поэтому не буду з ним тягатися. Три злотих якісь коронки, сверла, гляньте, які. Старі ще сверла, це не ті, що зараз продаються, але ці жовті це вже новоділи, по-моєму, чорні нет, старі. Дивись, що. Ой-ой-ой, головешок скільки. Шестигранників, м'ясорубки. Зараз піду там, подивимося, що там робиться. Подивись. Гальваніка. Ці я колись вам показував, а це не показував. Оце от я розумію, вилизали, глянь. Їх хочеться просто взяти і купити, вони мені взагалі ні к чому. Ну от чесно, наскільки красиво вже все їх вичухали. Якісь фрези, чи борфрези, чи хер його знає, такі пальчикові, двохперові, он, эти, дуб... Забудь, короче, як вони називаються, пардон, не можу раму зібрати. Вісочки такі, сякі, отрізні, молотки, форель, форель, дуйчики, планшети. І тут скільки ще всього. Будемо йти потихеньку, щоб ви все роздивились, інтересно. Попрошу замітити, ви зараз знаходитесь на барахолці, сидя в себе вдома. Прикольно, просто в телефон дивитесь. Умні люди придумали YouTube, я вам скажу. О, штори якісь продають. Не знаю, що там. Скотч, радіо, товкушка десь яка. Книжки, книжки, книжки. Читайте книжки, будете умні. Так, на том конець. Всім пока. Всіх радий бачить.